Вітаємо вас на нашому підкасті з Healthy Помідорами. Це щось про смачне готування і здорове харчування. Сьогодні наша тематика здорове харчування. З нами наш нутриціолог Кужель Анастасія. Привітайтеся. Вітаємо вас.
Доброго дня!
Наше перше питання від Healthy Помідорів, то що таке харчування і чому потрібно приділяти достатню увагу?
Ну, для того, щоб розібратися з цим харчуванням, треба нам дуже багато дізнатися інформації. Що таке взагалі харчування? Харчування – це фізіологічний процес надходження в організм харчових речовин, їх перетравлення та всмоктування в харчовому каналі, засвоєння кишківником та виведення з організму остатків продуктів. Можемо зробити висновок, що від того, що ми споживаємо, залежить якість нашого життя, шкіри, візуальний наш вигляд, внутрішній. Головне – це збалансованість і те, що кількість споживаємої енергії має дорівнювати її розтраті. Раціон має бути різноманітним і обов'язково включати всі групи продуктів і нічого не виключаємо. Не робимо жорстких дієт, абсолютно. Маємо, щоб в нашому раціоні були всі нутрієнти, макро і мікро. Всі ми вже знаємо, мабуть, всі знайомі, це БЖУ, і вітаміни, і мікро.
А що таке нутрієнти?
А що таке нутрієнти? Нутрієнти – це поживні речовини, це БЖУ, білки, жири та вуглеводи. Це основні складові нашого харчування.
Яке має бути співвідношення макронутрієнтів?
Ну, будемо так називати середні показники. Пам'ятаємо, що для якісного розрахунку треба розраховувати дані індивідуально, за індивідуальними показниками. Зріст, вага. Візьмемо, наприклад, дівчат з 14-17 років. Середня їхня потреба в калоріях – це 2400, це за даними ВООЗ. З них краще всього відвести на білки 25%, на жири 25% і на вуглеводи лишимо 50%. Далі калорії і наші відсоточки переводимо в грами. 1 грам білка вивільняє 4,1 кілокалорії енергії. Так? 1 грам жирів 9,3 кілокалорії і 1 грам вуглеводів теж 4,1. Виходячи з цього, 2400 мінус 25%, це стосовно білків, маємо 600 кілокалорій. Поділимо на 4,1, це виходить 146 грамів білків, Стосовно жирів, це так само 600 кілокалорій, але 65 грамів. І вуглеводи 1200, ділимо на 4,1, будемо 293 грами вуглеводів. Тобто в добу має дівчина 14-17 років приблизно споживати 146 грамів білку, 65 грамів жирів і 293 грамів вуглеводу. Але не забуваємо, що має обов'язково бути фізичне навантаження. Сюди не входить дійти до школи або віднести чашку до кухні, з якої пили чай лежачи в ліжку. Це має бути щоденне фізичне навантаження. Можемо, залежачи від стану здоров'я, від потреб, відсотки на білки, жири, вуглеводи трошечки змінювати. І це є допустиме.
А таке питання, коли вага починає вважатися надмірною?
А надмірною вага може вважатися тоді, коли батьки вже замічають, що дитинка трошечки відхиляється від середніх показників ваги для свого віку та зросту. Є такі таблиці, в яких ми можемо це побачити. В любій лікарні у педіатра є така інформація. Тобто, коли приходимо з мамою до лікаря, робимо зріст, вагу, заміряємо, ми можемо то побачити. Це таблиці індексу маси тіла. Але так само можемо вилічити то вдома самостійно. Індекс маси тіла можемо вилічити, це вага в кілограмах поділена на квадрат зросту. Наприклад, візьмемо такі прості показники, це зріст 170, вага 70. І так, 70 ділимо на 1,7 множене на 1,7. Маємо результат 24,2. До 18,5 показники це є недостатня вага. 18,5 до 24,9 це є здорова вага. Тобто наш показник 24,2 відповідає здоровій вазі. Тобто все окей, все добре. Якщо показник 25 і до 29,9 це вже надмірна вага, а вище 30, то це вже є ожиріння. Але якщо ми бачимо, що щось не так, ми йдемо в першу чергу до спеціаліста. Не самі собі назначаємо все. Тому що має особливості вік, зріст, стать дитинки, можливо, якісь супутні захворювання, якісь стани.
А можна спробувати порахувати на прикладі цей індекс маси тіла зараз?
Так.
Наприклад, на мій зріст це 167, вага 100, ні, вага <laughs> 54,4.
Марія. 54,4. І так, 54,4 ділимо на 1,67 помножити на 1,67.
Скільки буде?
2,78 в округленні.
І 54,4 діли на 2,78.
19,5.
19,5. Тобто ти маєш на початкову зону так, здорової ваги.
До якого спеціаліста потрібно звертатися, коли батьки вважають, що вага вже надмірна?
Можна звернутися в першу чергу це до педіатра.
Угу.
І порадитися, як ви вважаєте, от ми там зауважили, що щось не так, нам не подобається. По-перше, треба зробити обстеження, чи є якісь супутні захворювання, чи може це бути визване недобір ваги або надмірна вага якоюсь хворобою. Після обстеження з результатами, з порадами від педіатра ми можемо вже звернутися до дієтолога, нутриціолога. Дієтолог-нутриціолог, вони такі суміжні спеціалісти, тому що вони, в принципі, вивчають одну і ту саму тематику. Нутриціолог більше фокусується на загальному здоров'ї, профілактиці та підтримці добробуту через харчування. Він допомагає особисто налагодити та навчити, як самому налагодити собі здоровий спосіб життя та збалансоване харчування. А дієтолог, він займається більше формуванням меню по даним, зріст, вага, побажання. І він просто вилічує і прописує вам меню харчування. Ви можете звернутися або самостійно навчитися і вже приводити до порядку своє харчування, своє життя, так? Або просто взяти готове меню і харчуватися по готовому меню.
Угу. І ще таке питання. До чого може призвести неправильне харчування?
Неправильне харчування, систематичне неправильне харчування може та відсутність фізичної активності загрожує не лише зайвою вагою, там, неправильним естетичним виглядом, так, то, що там щось там не подобається, там щось випирає, там щось висить, вот, а й проблемами зі здоров'ям. А ці здоров'я у нас на все життя, то ми маємо його берегти з молоду, то щоб потім нам воно нас не підводило. Це діабет, дуже таке непросте захворювання, захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання серцево-судинної системи. Також психологічні проблеми – це дуже поширено серед підлітків. Навіть не серед підлітків, і серед дорослих так само.
Взагалі, останньо дуже популярна проблема з цукром. Чи можна їсти цукор і скільки?
Так, за даними ВООЗ, добова доза цукру може бути 22-25 грамів доданого цукру на добу, але мусимо зрозуміти, що це не лише цукор з баночки до чаю, а цукор є в кетчупах, цукор є в йогуртах, в батончиках. І якщо так проаналізувати склади, то там дуже-дуже великий вміст цукру. Це так само треба влічувати.
Є написано, що на товарах дуже часто такі відділи, так, для діабетиків. І там є товари, начебто з цукрозамінниками, але дуже багато, якщо читаємо склад, там написано фруктоза. Що таке фруктоза? Це просто інший похідний цукру. Він має таку саму високу калорійність на 100 грамів 399 кілокалорій. Сахароза. Інше слово, але лише інше слово. Це 398 кілокалорій на 100 грамів. Є такі замінники, як кленовий сироп, він трошечки менший, там 260. А є з нульовими показниками. Це стевія і еритритол. Вони мають 0 калорій. І мусимо так само за цим пильнувати. Краще, якщо з'їш цукерочку, то в чайок або цукру взагалі не клади, або поклади цукрозамінник, але реально, щоб він був з нульовим показником вуглеводів.
І останнє питання від нас. Яка форма харчування підходить для підлітка найкраще?
Для підлітків я б не радила жодних критичних дієт без назначення лікаря. Саме якщо немає проблем зі здоров'ям, жорсткі дефіцити робити не потрібно. Переходити на якісь страшні дієти, там рідке харчування, харчуємося лише зеленими яблуками, ще якоюсь ерундою, краще цього не робити, ви зробите більше шкоди, аніж ви отримаєте ту користь, яку ви хочете. Краще споживати потрібну кількість, розраховану кількість саме для вас калорій, без жорстких дієт, без високих дефіцитів і обов'язково додаємо фізичне навантаження. 5-7 хвилин щоранку робимо зарядочку або впродовж дня, і це вже буде ок. Єдине, що ще можна спробувати погратися з білками, жирами, вуглеводами, це спробувати харчуватися низьковуглеводним. Так? Можемо вуглеводи знизити, але пам'ятаємо, що відсоток той, який ми знижаємо вуглеводів, ми мусимо його віддати на білки і на жири, тому що все одно добова кількість калорій має бути сталою, та, яка в нас є. Якщо лічити калорії важко, то можна спробувати принцип гарвардської тарілки, або якщо просто вага в нормі і хочеться збалансувати своє харчування, то можемо так візуально представити тарілочку, поділити її. Половинка має займати різноманітні, обов'язково різнокольорові овочі. 1/4 – це складні вуглеводи, зернові, туди же хлібчик відноситься, макаронки краще з твердих сортів пшениці. І 1/4 – це білки. М'ясо, риба, яйця, молочка. Тобто візуально ділимо, дивимося на свою тарілочку. І не забуваємо про жири, бо вони є дуже важливими. Це 10%. Це буде набагато простіше, зручно, гарно і смачно.
Дякуємо вам велике. З вами на зв'язку були Healthy Помідори. Дякуємо за увагу.